Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 2 вересня 2024 року орієнтовно склали 617 тисяч 600 осіб особового складу. За добу ліквідовано ще 1300 росіян. Танків ворога знищено 8601 штуку, ще 9 за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили 16 тисяч 786 одиниць, 26 за добу. Артилерійських систем російська армія втратила 17 тисяч 646 штук за минулі 24 години, 10 одиниць. Реактивних систем залпового вогню російської армії знищено 1177 штук. За добу ще одну. Засоби ППО вторая армія міра не дорахувалася 940 штук. Літаків, які вже нікуди ніколи не полетять, назбиралося 368 одиниць, а от гелікоптерів армії РФ збито 328 штук. БПЛА оперативно-тактичного рівня ворог втратив 14 тисяч 537 одиниць, ще 30 минулого дня. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито 2557 штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено 28 одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила 23 тисячі 925 штук, 44 за добу. А спеціальної техніки ворога спалено 2993 штуки, минулого дня ще дві. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!